Друзі, всім привіт! Отже, готуємо з вами манник, який мені дуже-дуже сильно сподобався. Перш за все, треба взяти склянку манки, так, і склянку кефіру. Я не знаю, яка має бути жирність, в рецепті не вказано, у мене 2,5%. І заливаємо манку кефіром. Так, беремо ложечку. Гарненько то все перемішуємо і лишаємо набухати на 2-2,5 години. Все, отака каляка-маляка лишається набухати. І так, манка в нас набухла, 2,5 години стояла. Тепер сюди в манку додаємо 1,5 чайні ложки розпушувача. І, до речі, ось вам спойлер із посилочки, що мені прийшла з Німеччини. Так, розмішуємо. Таке прямо вже стало, як туге таке тісто. До речі, в цьому маннику немає жодної крупинки борошна, взагалі без борошна. Так, є. Далі. В окремій посудині змішуємо 2 яйця, 200 грамів цукру. Хто любить не дуже солодке, то давайте менше, бо це буде солодке. Так. Просто змішуємо вінчиком. І додаємо 100 грамів вершкового масла м'якого. Треба, мабуть, залишити трошки на змазування форми. Ось так. Відкладу.
Все ретельненько перетираємо в однорідну масу. Тепер з'єднуємо обидві суміші. Ой, які жовточки жовті. Прямо отакі, як у вас на екрані, отакі вони і є домашні. Так. Це з цим. Так. І змішуємо. Зараз попробую вінчиком. О, вінчиком краще. Ніякий ванілін там чи інші якісь ароматизатори додавати не треба, тому що буде пахнуть бананами на все село. Я, до речі, хочу, дивіться, зараз цю суміш треба додати 2 банани, порізані кільцями. Це смачно, це дуже смачно, але я хочу спробувати один банан, а одне яблучко. Мені цікаво, як буде з яблуком. Так що я зараз почищу яблучко, поріжу, мабуть, кубиком. Бо з двома бананами я вже куштувала, да, це смачно, але завжди хочеться щось експериментувати. Фу, аж захекалась. Так, яблучко, бананчик ось так порізали. Тепер беру форму, в мене ось така керамічна, кругла. І треба її змастити масличком. Прямо так беру і змащую. Нікого не боюся.
Так, і далі банани, яблучко висипаємо у нашу суміш, перемішуємо, виливаємо у форму і в розігріту, в мене гріється ще, а, вже нагрілось, о, до речі, дуже добре. Розігріту до 180 градусів духовку на 40 хвилин. Ну, або дивіться по своїй духовці. Так, ручки витерти. Це сюди. Є. Тепер беру лопатку, цим же ж не перемішаю. Ой, клас. Ну, з яблучком не знаю, як воно там буде. Сама рукою закриваю все, ну, якось мені незручно. Все ретельно вичищаю, щоб жодна крапелька смакоти не пропала даром. Все. Він підніматися не буде, так, щоб прям вилізти з форми. Ще й отак зроблю. Все. В духовку. Так, вийняла манник, трошки я його перетримала. Треба було 40 хвилин, а я 50. Ну, бо так забігалася, ну, коли робиш 10 робіт, то обов'язково десь щось буде не так. Ну, нічого, такий він рум'яненький. Не знаю, який там, може, краєчки зашкварились. Ну, він все одно буде смачний. Так, нехай холоне, і тоді будемо його різати. Дивіться, це мені дарувала Яночка Ябченко колись.
А я лашпедіна, я сказала там в відео, що це органайзер. <laughs> Ну, мені потім і Яна написала, і ще там хтось із глядачів написав, що це ж прихватки. Це прихватки. І, до речі, дуже, дуже зручні прихватки. Я ними користуюсь. Оце вони чисті, але, ну, отак, бачите, вони вже в плямах, вони вже... Це тому, що я ними, дивіться, вже зашмаляні. Бо я ними користуюся, ну, просто кожного дня. Дуже класні. І це ще й ручна робота. Уявляєте? Ой, мені дуже сподобались ці прихваточки. Я не вмію. Я хоч, якби, в мене є якісь навики шиття, але я отаке не пошию, чесно вам кажу. Оці всі шви, оці всі обтачки, це так муторно, це треба мати таке терпіння, таку посидючість. Яночки дякую, користуючись нагодою, дякую за такий подарунок. Так, а ми чекаємо, поки вистигне манник. Так, ну що, будемо пробувати цей манник. Я собі зробила отакий чайочок трав'яний. Клас. У мене є отака подарована чашечка. Так. Ой, м'якенький. Він вже повністю вистиг. Трохи відсвічує. Так, я його прям так кусать буду. Мені цікаво, яблучко яке. Дуже класний. З яблуком теж можна робити. З бананом він, правда, набагато ароматніший. Ну, хто любить банан? Бо є такі люди, наприклад, мій Вітя, він банани не любить. Класний. Рекомендую. Все. Смачного мені і на все добре.